Я так розумію, що з цим гаслом на модний тиждень ти прийшов не просто так. Те, що в тебе на грудях, те й в голові. Але чи ладен ти взяти зброю в руки та піти у армію?
Навіть не дивлячись на те, що я, наприклад, в армії не служив, але я готовий це зробити і впевнений, це зробить 99,9% українських чоловіків, які неважливо, якою мовою розмовляють, але вийдуть захищати свою батьківщину.
Ти в армії не служив, а за яких причин? Косив?
Ну, це була давня історія. Насправді я був не проти служити в армії, я поступив в інститут. Я його закінчив, і мені вже було 23 роки, як мені сказали, тобі треба буде ще 9 місяців відслужити. Тут я був категорично проти, щоб в 23 роки це робити. Для того, щоб тобі копняка під сраку давали 18-річні і казали, давай, дід, іди мий туалет, я був проти. Тому коли я після інституту пішов в театр, то в театрі вже там прикладали максимально зусиль. Я там вів різні гуртки, які дозволяли не служити, і так дотягнув до 27 років.
А яку хворобу тобі приписали, аби не піти в армію?
Там не було хвороби, там була така штука, що ти ведеш драмгурток в далеких Карпатах. В селі, я вже не пам'ятаю які. І воно дозволяло дати відстрочку. Ну і так потрошки відстрочка була до... Ну, насправді цей гурток був. І я туди кілька разів приїздив.